Набори з косметикою безкоштовно і в кожному десятому наборі по тисячу гривень. Кожний десятий набор по тисячі гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Тобто такий набор з косметикою безкоштовно. Дивіться, скільки входить одиниць, більше двадцяти одиниць різної косметики. І ще в кожному десятому наборі, кожний десятий набор буде в нас тисячу гривень. Тобто в кожному десятому наборі, набори для косметики на подарунки, хлопці, дивіться, скільки всього. І ціна шара, просто такий набор безкоштовно. Такий пакет в такому наборі. Безкоштовно на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. А в кожному наборі, десятому наборі, ще буде по тисячу гривень. тисячу гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Самі кращі подарунки на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Як на восьме березня, дивіться, скільки товару. І це все на халяву. Оцей пакет на халяву, оця вся косметика на халяву. А в кожному десятому по тисячі гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Що вам потрібно? Вам потрібно просто замовити, оплатити послуги нової почти і отримати такі набори безкоштовно. В кожному десятому наборі по тисячі гривень. Тисячу гривень кожному десятому. Дивіться, кожний десятий набор буде із тисячі гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Так що заходьте, замовляйте, погляньте, які чудові набори, скільки всього всередині. І ціна безкоштовна на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. А в кожному десятому наборі ще по тисячу гривень. Хто замовив, хто встиг, той забрав. Це все на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, ще й безкоштовна доставка по всій Україні. Всім гарного дня!